Всім привіт! Я рада вас вітати. Нас стає вже трошечки більше, і тому, я думаю, прийшов час познайомитися ближче. Мене звуть Наталія Дерибас, я перукар-колорист, я з України, місто Запоріжжя, наразі проживаю там, народилась в Полтаві, виросла і навчалась в Херсонській області. Дуже люблю наші міста, дуже люблю Україну, але наразі я знаходжусь в відпустці в Польщі, місто Закопане. Обожнюю ці краї. Насправді, коли почалась повномасштабна війна, то моя сім'я переїхала все сюди, бо вони виїжджали з окупації і залишились, на жаль, без свого дому. І туди, куди я їздила, те місто, яке я називала своїм домом, наразі не є таким. Наразі я їду до себе додому в Польщу. Дуже дивно це звучить, але я нещодавно зрозуміла для себе, що дім – це там, де твоя сім'я. І як би це прикро, можливо, для когось не звучало, але наразі моя сім'я в Польщі, тому і дім мій тут. Перший дім мій, там, де моя друга сім'я, це Запоріжжя. Тому в мене зараз два доми, і в мене ось такі обставини. Дуже полюбилось мені це місто. Дуже воно гарне, мальовниче, красиве. Насправді я почала вести свій YouTube канал саме з цього міста. Мене вмовила моя сестричка, яка тепер проживає тут весь час, поки йде повномасштабна. І вона так змусила мене <laughs> задуматись на тему того, чому ми не ведемо YouTube. Вона сказала таку фразу, що коли ти записуєш, ведеш цей канал, ти його більше ведеш навіть не для людей, а для себе. Бо через рік, через два, коли повертаєшся, передивляєшся свої перші відео, розумієш, що ти як наче повертаєшся в той час і проживаєш ті ж самі емоції. І мені стало цікаво подивитись на себе через рік, через два, через три, послухати себе, свої ж думки, які були там рік тому. Не знаю, як це буде далі. Я буду намагатись знімати і ділитись максимально корисною інформацією і для вас в тому числі. Я думаю, що мені є чим з вами поділитись. Також хочу показувати в своєму влозі світ, красу своїми очима, те, як я сприймаю це сама. Бо ми всі різні, ми всі по-різному бачимо світ, хтось бачить тільки хороше, хтось бачить тільки погане, хтось ділить і бачить. Тобто у кожного з нас своє бачення цього світу. Кожен з нас по-різному проживає це життя. Тому я сподіваюся, мої думки будуть комусь цікаві, можливо, навіть когось на щось надихнуть, наштовхнуть на якісь роздуми, і це дуже прикольно. Я багато років спілкуюся з людьми, тому що моя робота до цього спонукає, хоча насправді я не називала б свою роботу роботою, бо це таке хобі. І знаєте, як кажуть, що коли знайдеш свою істину, своє істинне хобі, то ти ніколи не будеш працювати. Чи коли ти почнеш займатися своїм улюбленим ділом, то ти ніколи не будеш працювати. Так? От я не працюю, я, напевно, 15 років займаюся своєю улюбленою справою. Я дуже люблю спілкування, я дуже люблю робити дівчат гарнішим, давати якусь впевненість і навіть більше не сам процес, а от той результат, який ти отримаєш після того, коли клієнтка приходить, там десь в чомусь не впевнена, а виходить така: вау, я прям йду, і мені здається, всі на мене дивляться, і я йду так впевнено, і мені так подобається те, що я бачу відображення. Ось це розуміння того, що ти в чиєсь життя вніс щось своє, ти зробив людину трошечки, трошечки, трошечки впевненішою, воно дає такі крила, тобі хочеться ще більше і більше творити, ще більше розвиватись для того, щоб бути корисним цьому світу. Ну, ми ж живемо не просто так в цьому світі, ми ж якусь <laughs> щось вносимо в це життя. Тому сподіваюся, що в цьому влозі, в своїх якихось роздумах, думках, в своїх подорожах, в своєму баченні світу я також вам зможу бути корисна. І, можливо, комусь це потрібно, можливо, комусь щось потрібно буде почути саме в той момент, коли потрібно буде. Я справді вірю в те, що нічого не відбувається просто так. Я справді вірю в те, що нам люди зустрічаються в певний час, потрібні люди, які дають тобі потрібні думки, наштовхують тебе на потрібні дії і так далі. Тому ось так мене сестра наштовхнула на те, щоб почати вести свою сторінку. І ось я вже її веду і вже наразі знайомлюсь з вами. Сподіваюсь, далі буде цікавіше. Напишіть, будь ласка, що б ви хотіли бачити на моїй сторінці, бо в планах моїх ділитись з вами своїм досвідом роботи перукарем, давати, можливо, якісь рекомендації, можливо, вони комусь будуть цікаві.
По догляду за волоссям, по тому, як відростити, як пофарбувати і так далі. У мене в цьому великий досвід і думаю, що я маю право на цю тему говорити. Також буду показувати свої подорожі, також буду ділитися своїми думками. Можливо, когось буду надихати, можливо, когось навпаки не буду надихати, ну це вже таке. Мені здається, знаєте, що життя воно тут і зараз. Саме в цю хвилину, ось в цю хвилину воно є. Тобто ми живемо сьогодні. Не завтра, не вчора, а саме сьогодні. Мені дуже подобається ця думка, і я кожен раз впевнююсь в тому, що вона правильна. Неважливо, де ви зараз знаходитесь, неважливо, в якій країні, неважливо, в яких умовах, але люди такі створіння, <laughs> які до всього підлаштовуються. І от я там, наприклад, проживаю в Запоріжжі, мене часто питають, а як ти там можеш проживати? У вас ж там так все страшно, де ми до всього підлаштовуємося. Важливо, як ти вмієш проживати своє життя. Чому? Та тому що життя воно є, воно ось воно. Ти можеш вибирати, як тобі жити, але навіть в тих умовах, в яких які тебе оточують, ти також можеш жити. Тому не завжди потрібно щось кардинально змінювати, а потрібно вміти саме жити. Часто я кажу своїм клієнтам, коли виникають такі питання: слухай, а мені підійде там коротка зачіска, або мені підійде довге волосся. Підійде, звісно, кожній людині підійде і коротка зачіска, і довга, і так далі. Питання в тому, чи вмієте ви це носити. Бо якраз таки вміння носити, вміння жити, цьому потрібно навчатися. <laughs> Як би це дивно не звучало, тому що нас в школі не вчать, на жаль, як жити, і ми вчимося цьому на своїх помилках, на своєму досвіді. Але буває таке, що хтось не вчиться і починає там тюкати тебе, бо ти трошечки більше знаєш і так далі. Без цього також неможливо. Але я за те, щоб бачити все гарне навкруги себе, звертати увагу на красу, яка нас оточує. Бо така штука цікава, <laughs> коли я приїхала в Закопане, це дуже мальовниче містечко, хто був, той розуміє, про що я. І я так дивилась і казала: боже мій, ви бачите цю красу. Я підходила до сестри і казала: ну ти бачиш? Вона каже: бачу, звісно, але ну, я це бачу щодня, і воно мені звичне, я нічого такого прям, ну, вже того захвату не викликає, як вперше. І я зрозуміла, що ми до всього настільки звикаємо, що Через деякий час оця вся краса здається звичайною, нічого такого. А людина, яка вперше це бачить, для неї це вау. А я це бачу вже не вперше, і для мене це постійно вау. Але коли я повертаюсь, наприклад, в Запоріжжя, то для мене Запоріжжя моє звичне місто, і воно просто звичайне, нічого там незвичайного я для себе не знаходжу. А зараз мені цікаво, коли я повернусь, я вже там через декілька днів буду в Україні, коли я повернусь, мені цікаво подивитись на це місто очима туриста. Тобто побачити те, чого не бачать люди, які там проживають. І думаю, що я цим також буду з вами ділитись, бо класно, коли ти знаходишся в мальовничому місці, гори, краєвиди, і ти на це дивишся і думаєш: вау, як гарно! В нашому місті Запоріжжі також дуже багато класних місць, і коли людина приїжджає вперше, то вона може також на це дивитись з таким вау-ефектом. А коли ти там проживаєш, то здається, ну таке, ну таке. Нема куди піти, нема на що подивитись, нічого цікавого не відбувається і взагалі ось десь там краще. Краще там, де ти знаходишся на даний час. На даний час. От я знаходжусь зараз тут, тут класно. Я буду в Запоріжжі, там також буде класно. Бо класно — це в нас всередині. Сподіваюсь, комусь відгукується те, про що я кажу, але це не обов'язково взагалі. Якщо є питання, які вам було б цікаво почути в моєму блозі, почути мою думку на цей рахунок, то пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Я буду намагатись бути максимально корисною і максимально вас надихати. Гарного дня, дякую, що були зі мною, дякую, що продивились це відео до кінця. І якщо продивились, то, будь ласка, поставте колокольчик і не забудьте підписатись. Мені дуже це буде цінно, і я буду розуміти, що комусь це цікаво. Хоча навіть якщо вам не цікаво, я все одно буду знімати, бо це мій відеощоденник. Гарного дня!